Оце є наш кар'єр Репужинський, який розрили повністю. Сюди вони виносять, грузять на трактори, на КАМАЗи. Сюди ми йдемо, йдемо. І так це їх стежка у кар'єр. Тут ціла шахта зроблена метрів 200. Метрів 200 така шахта. Ось така. Своїми тунелями, повністю, лабіринтами. Тут немає світла.
Ми виявили такий самовільний, небезпечний для життя кар'єр. Тут все обсипається, дивіться, які тріщини, це все з піска, тут немає каміння, це небезпечно і це техногенна катастрофа. О, дивіться. О. О. Ось це все. О, це пісок, це все пісок. Це все тримається тут на чесному слові, тут нема каміння. Там речі є людські всередині, значить він діючий. Тут, мабуть, тільки звідси вийшли люди, а може навіть в глибині хтось і є, просто тихо сидить. Це все пісок. О, о, о. Воно кусками прямо відпадає. О. О. Туди небезпечно навіть заходити на 1 метр. Даний самовільний кар'єр знаходиться у зоні вузької лісової смуги 100 метрів від житлових будинків. Тобто отут від нас рівно 100 метрів, щоб ви не впали, рівно 100 метрів до житлових будинків. Тут граються діти. По дорозі ми бачили іграшки дитячі, сюди на велосипедах діти заїжджають. І не дай Боже, би дитина попала в отой виритий кар'єр, там може здійснитися обвал піску. І як нас повідомляли навіть місцеві жителі, проте вони боялися називати точні імена, були випадки, що там помирали люди, їх виносили наверх і діагностували судинну недостатність, серцево-судинну недостатність. Тобто були і летальні випадки, проте вони укривалися місцевими царками, які займаються цим бізнесом. А на даний момент є літо, тепло, і це є небезпечно як для дітей, так і для дорослих мешканців, тому що сам шар дуже вузький зверху, і воно може все обвалитися. І хто буде на городі сапати, бо зверху город може впасти в прірву. Це небезпечно.
Хочу ще додати, що даний кар'єр, він не малий. Він всередині розходиться лабіринтами на 300-400 метрів. Тобто його локація є довгою і проходить попід людські городи. Отам зверху розміщуються людські насадження. Якби не оцих декілька дерев, то, мабуть, це би вже все давно обвалилося. Коріння дерев його фактично тримає. Тому є дуже велика небезпека зсуву ґрунту. І також хочеться сказати, що згідно ДБНу пісок можна видобувати тільки відкритим способом. Тобто кар'єр має бути відкритий. Заборонено викопувати з землі і шляхом утворення підземних лабіринтів, тому що пісок – це є сипучий ґрунт, сипучий матеріал, і це є дуже небезпечно. І ще раз наголошую, що дуже небезпечно, при тому, що довжина тунелів 300-400 метрів, може і більше. Ми не заходили так далеко, бо це небезпечно. Але мешканці села повідомили, що 300-400 метрів.